Ми робили це кіно 10 років, і це не було нашою ціллю. Так вийшло. Так вийшло, коли ти робиш фільм про космос. Спочатку здавалося, чому немає в Україні багато фільмів про космос. Зараз ми знаємо, тому що це важко. Ми починали з 15-го року, коли я написав перший драфт сценарію, і мені здавалося, що декілька років, і ось ми вже будемо прем'єритись. Але насправді, по-перше, були проблеми з фінансуванням, потім був ковід. Ми знімали майже все в 2021 році, і нас зупинило вторгнення. І ми забули про цей проект на багато місяців. Володимир Кравчук пішов добровольцем в армію, до прикладу, і багато членів команди також. Але в якийсь момент ми зрозуміли, що залишається не так багато, щоб закінчити цей проект. І ми зібрались восени 22-го, щоб дозняти. І ми це зробили.